Минулої доби на Буковині задокументували шість аварій. Так, у Чернівцях сорокаоднорічний водій не впорався з керуванням та збив п'ятдесятисемирічну жінку. Потерпіла отримала травми, медики її госпіталізували. Наїзд на пішохода поліцейські задокументували і по вулиці Хотинській. сорокачотирирічний чернівчанин наїхав на шістдесятирічну буковинку.
Внаслідок аварії жінка отримала численні травми, її доставили до лікарні. Ще одна Д Т П сталася по вулиці Заводській. двадцятисемирічний буковинець не впорався з керуванням легковика та виїхав з дороги з подальшим перекиданням авто. Потерпілого госпіталізували. У селі Киселиці зіткнулись два автомобілі. Там двадцятивосьмирічний місцевий житель, керуючи ВАЗом, виїхав на зустрічну смугу руху та зіткнувся з «Мерседесом». Внаслідок аварії травмувався двадцятидвохрічний пасажир автомобіля ВАЗ. У селі Чудей п'ятдесятичотирирічний чоловік збив шістдесятиоднорічного велосипедиста. Внаслідок наїзду місцевий житель отримав травми, медики його госпіталізували. Ще одне Д Т П трапилось у селі Малинівка. Там сорокавосьмирічний житель села Динівці не впорався з керуванням мотоцикла та зіткнувся з електроопорою. Екіпаж швидкої медичної допомоги доставив потерпілого до лікарні.